Оце настоящий мукбанк. Дивіться, як запихається. Класно? А ми їмо камбалу. Дивіться, це така камбала. Держи. Як тобі на смак камбала?
Хорош.
Класно? До пива, да, така хороша. Дивіться, вона з ікрою. Бачите? Коротше, я вам скажу, вона просто офігенна. Взагалі-то мукбанк набирають багато переглядів. Знаєте чого? Ну, якщо рибу не поїси, тільки так. Мукбанк — це коли ти їси на камеру. Не соромлячись. Дивіться, ікра, камбали. А купити цю всю рибку, морські, морський коктейль. Ось. Восьминог тут. Бачите, кальмар. Все це можна купити у магазині Клешня на Костянтинівській, шістдесят шість або в описі цього відео. Тому, якщо ви хочете набрати великих переглядів, ви повинні робити усе щось нестандартне. Я балдею цієї риби. Риба просто супер. Дуже класна. Ну, хорошого дня вам.